Так, Наталя, презентуйте свою страву.
Це смаколики у фритюрі. Це куряче філе, адигейський сир і цибуля.
Угу.
Саме головне, щоб не в двері і не додому.
Так. А ви молодець. Клас.
Дякую. Ось це, ось така гора цих хвилі, хвилювання просто не зверху вниз і ось так, і все, і немає.
Що ти будеш готувати?
У мене буде десерт, вершкова пінаколада із пінаколада із мусове тістечко таке, із, як його, о, перегріла, із вишнею.
Вершкова що? З вишнею?
Так. Вишнею, черешнею.
Я дуже люблю готувати десерт. Тобто я хочу готувати десерти, а тут ще я ні разу як то, ну, не приходилось, знаєш, готувати десерт. Ну, тобто я ще стояла, думала, чи це морепродукти, чи десерт. Потім думаю, ну, звичайно, десерт, дівчинко, ну. Тобто ти ж так любиш солодке, солодке любить тебе. <laughs> Тому готуй солодке.
Сир трошечки випав і живе своїм життям.
Курка була звичайна.
Якщо вдома поїсти, піджарити і поїсти, то можна з'їсти і наїстись. А якщо ми говоримо про ресторанне блюдо, то, мабуть, треба трішки більше попрацювати над цим.
Дякую. Сирники. Надзвичайно класні сирники. Вони ніжні досі. Горіхи класно працюють, вони дійсно карамелізовані.
Дякую.
І я щаслива. <laughs> І я стояла щаслива просто. Боже, людина знає, людині так легко зробити жінку щасливою, ти розумієш? Ну, тобто, все, похвалити її за їжу, ну, тобто, це так в кожній сім'ї має бути, не тільки на мастер-шефі.
Спробуй по цукру як? Ну, він ще розчиниться.
Ой, ну хай лучше кисліше, чим солодше.
Кисліше?
Ні-ні-ні, хай добре-добре.
Кюлі було з вишні і малина, м'ята і лайм. Тобто це було дуже смачно.
Тим часом у Наталії вже готові профітролі. Вони вже випіклись, такі гарні, рум'яні, колір просто супер, дуже рівномірний, вони класно піднялися.
Ось так. Все, ось це буде низ.
Мені було прям комфортно на всі 150%. Вона супер проста, вона дуже багато знає і не створює ніякої метушні. Тобто в нас були чисті поверхні, в нас все було чітко, реально, як на заводі все робиться.
Тобто Христина і та страва, що була, як то їй хтось підсунув ту страву. Ну, тобто, ти ж розумієш, що ми асоціюємо Христину прям кулінар-кулінар. Усі при тому. Ти ж розумієш, всі підсказки з балкона Христина, де б не відмітилась Христина. Ну, тобто все на словах, да? Підсказати з балкона кращу страву Христина. Рецепти всі знає Христина. І тут раз, і оце ж каліберда оця на тарілці.
Чуєш, Дімон, а як ти замішував цибулечку?
Мука, вода.
І все?
Дрожжи.
Ага. Вода, дріжджі. Я ж питаюсь в нього, тобто, що на дріжджах? Він каже, на яких дріжджах? Ну, ні, звичайно. Ну, тобто, Діма просто хотів, ну, кардинально мені навредити.
Значить, м'ясо.
Ти мені скажи, це як шифоновий ти плануєш, ти хочеш, щоб я зробила?
Ну, такий кексовий, він такий вологіший. Ми туди додамо масло, трошечки, можливо, додамо туди сметани.
Ну, масло тоді теж треба збити.
Не треба.
Чому ви не пішли?
За всі серії я сьогодні зробила самий безглуздий вчинок в виборі не тої просто роботи в команді. Просто самий безглуздіший. Просто сьогодні був мій, це мені такий урок. Ну, тобто, берися за те, що ти знаєш, берися за те, що ти зробиш добре, і, тобто, і це буде таким плюсом в твоїй команді. Куди, що ти робиш? Для чого ти це робиш?
Так ти сказала туди додати.
А, ні.
Розкажи мені, що ти хочеш, щоб я
Звичайно, роби шифоновий, все.
Ой, та якби його сразу вже сама робила, як знала.
Я насправді, я дома бісквіти готую. Вообще, ну просто це для мене не складно. Я вже готувала ці бісквіти. В мене був супер бісквіт на Андріївському узвізі. В мене нема сумнівів, що я не можу приготувати.
Воно буде цілий день там стояти сьогодні. Ірочка, давай, бігом.
Блін, не підганяй, будь ласка. Ти коли так почнеш так иной раз так балакать, я починаю кипішувати. Сейчас все будет чітко.
Звісно, я панікую, тому що хочу, щоб ми виграли. Мені це одній треба чи що?
Наташа, болгарський перець просто ужас. Нарізані, як топором.
Ну, то це якесь таке, знаєш, якби я ж готова була робити любу роботу, яку ти мені скажеш. Ти ж мені не сказала, як її зробити, ну?
Давай покажу тобі так, щоб ти зрозуміла.
Красивими шматочками.
Це болгарський перець.
Ну, це Ну, не покривають його молоко, воно не звариться.
Що не так? Ну давай водички трошки.
Да ні, його просто треба мельче порізати і все.
Для мене це не зрозуміло. Ну, тобто, у нас є капітан, і якось він повинен брати це все правління в свої руки.
Записуй собі. Красивими, значить, шматочками десь. Давай покажу тобі так, щоб ти зрозуміла.
Красивими шматочками.
Це болгарський перець. Оце довгенькими, баклажан кубиками. Цибулю поріжеш мені сізлє, чесничок чуть-чуть, оце слайсами.
Я вважала, що нічого там складного немає. Я показала їй, як це зробити. І пішла собі робити це тісто.
Тобі треба так багато моркви?
Ну, не так багато, ну, типу, на порцію, півтори десь.
Ну, от нащо тобі стільки всього? Тобто ріжу я тих пів баклажана, ну, тобто, а береться звідти, розумієш, да, отако трішечки. Ну, це для мене таке, знаєш, але ти ріж, але ти ріж.
Наташа, красивенько, красивенько.
Тільки красивенько, більше ніяк.
Молодець. Морковка дуже нерівно. Зроби мені отаку. Побачила?
Ну, тобто, лежала морква така, як батоне, да? Якби, ну, більшенька трішечки. Ну, і така сама точно я зробила і перець.
Забираю цю гостроємність, і я туди навіть, типу, не дивилась, якщо чесно. Ну, типа, я така думаю, ну, все окей, все окей.
Поки що не даємо коштувати.
А та команда їх вже накормила, понімаєш? А у нас нічого немає вообще.
У нас буде дуже гарний тортик різнокольоровий.
Так, все, це вона википіла.
Любите солодке?
Добре би зробили двохтоновий, трьохтоновий. Що воно не різнокольоровий.
Так, а що тут у нас за заговор?
Обсуждаємо за різнокольорове. Наприклад, двохтонне це було б ще досить, ну, наприклад, в тему. А от, ну, що багато кольорів було, то таке.
Не сильно, да?
Ні.
Так, Наталю, чуєте, я тут підслухала, що багато кольорів, хлопці кажуть, що не серйозно якось.
Ага.
Да? Ну, наприклад, два тона кольорів.
Ви ж скажи, не табір веселка, Да?
Добре. Хорошо, я візьму до уваги. І тут я зовсім розгубилась. Все.
Дітей забирають, у нас нічого не готово, у нас є тільки мус, у нас є тісто. І що, крокети треба робити?
Ну, їх треба робити невеличкими, ці крокети. Це ж в порцію. Ну, типу, це ж як комплімент вообще ми рішили. Да, Наташа?
Да.
Ти починаєш трішечки нервувати, що в тебе закінчується час, а ти ще нічого не почав робити. А я одна на десертах.
Боже, я потеряла мисль. Що я хотіла?
Наташ, не теряйся.
Куди я йшла? Куди я йшла?
Все добре.
Я ж позиціоную себе як десертник, і я не могла знайти, чим мені здивувати дітей. Розумієш? Я думала, навіть якщо там перша, там як головна страва буде, можливо, не дуже. Я настільки думала, а що ж тоді зробити, чим здивувати дітей.
А можна уволитися?
Ні, нельзя.
А, ні.
Ти, Наташа, тобі треба шеф-нож. Ти що, забула?
Я ставлю бисквіт, проварюю вишню, роблю крем, але я не знала, як воно в кінці це все має виглядати. Я просто робила, знаєш.
Ой, я тобі зараз дам завдання. Тобі треба ось це вмочити в шоколад і зробити такі, як черв'ячки, як тоді Владислав робив, пам'ятаєш?
Давай. Угу. Розтопив я на водяній бані шоколад, взяв, натягнув отак лохину, получається, отак нашпигував там 5 штучок і почав отак ось її макати. І я дивлюся, що воно дуже непогано в мене виходить.
Всі, ну, не знаємо, ми, що. І я зразу сказала, я думаю, Наташа, твоя ідея, ти повністю тягнула все на собі, береш на себе відповідальність?
Ну і, коротше, Корольова зі своїм зубом, який вона наточила на мені ще на презентації, вона так стає і каже: я думаю, що Наташа має вдягнути чорний.
Що, Влад, що стоїмо?
Ти за кого голосуєш?
Я не знаю, мені важко сказати.
Що ви всі мямлите? Нам треба вибрати, ну, когось, в кого вдіти вчора. Я, скажіть, там, нам не подобалось, як ти зробила гель. Все, взяла фартуха, вділа, ну то...
Ні, ну зрозуміло, що до геля, звісно, извините, це важкувато, ну окей, типу, без питань.
Да. І я просто за те, що, ну, раз ти брала на себе цю відповідальність, і ти це робила. Тобто через неї не видно тебе. Ну, таке, ну, ти дійсно як то масовка для неї. Тобто я не хочу, бо я також, якби, знаєш, якби індивідуальність.
Возмущається. І чого я тут масовка для кітілянтів, для суперфіналістів, типу, ну, з таким понтом, що її не замічають, їй не дають розкритися. Так от, в тебе є можливість, типу, ти розкрилась? Ні. Ти щось запропонувала? Ні. Ти проявила якісь там супер, якісь там лідерські якості? Ні. Ну так а що ти хочеш?
Виріши проти кого.
Вирішимо хто. Хто, блін, вирішив? Ми вирішаємо всі команди.
Ти як ти думаєш, хто має вдіти чорне? В тебе є якісь взагалі думки?
Ну, то є три конкретних зауваження. Кого? Спаржа, буряк, блін, і лосось.
Ну да, раз сказали, що, ну, взагалі-то я хочу сказати, що ми вже сьогодні спрацювали дуже добре. Ну, якщо подумати, що ми гарно спрацювали, і я кажу, Влад, ну, якби, ну, не зараз, ну, давай, ну, розумієш, да? Ну, тобто він же річ приготовив для всіх.
Ну що, ну я би виберу лосось, наприклад.
І він такий, ну, я думаю, що теж дав за Наталку. І Діма такий,
Лосось?
Ну, а що тут нічого не рішає.
О, все, тоді ви рішили, все, ну тоді, бо я б, ну розумієш, да? Ну якби я як то не при чому, і якби і ви самі рішили, а я якби і не хотів, ну вони рішили.
Це виглядає симпатично, такий собі вітринний десерт. Він ніби і домашній, і не зовсім домашній, тому що багатогранний, багатоскладовий, але смакує, от як вдома у мами все таке трушне, насичене, виварене, гарнющий. Мені дуже і дуже шкода, що він не 5 сантиметрів.
Так.
Такої смакоти має бути саме отак.
Розумію, так.
Дякую.
Я сьогодні більш-менш реабілітувалася за вчорашній день, я трішечки більш-менш наладила свій психологічний такий стан. Тож, якби ще сьогодні провал, розумієш, да? То битва в чорних була би вже, мабуть, зовсім така, якби печальна. От. А так більш-менш. Я людина яєшня. Немає іншого сніданку, окрім яєць. Іноді раз в тиждень я вже кажу, так, стоп, ну, з'їж щось інше. Я з'їдаю щось інше, мені так несмачно, я не наїдаюся, я то потім хожу, ну, як то знаєш, як то несмачно поїла. Тому в мене кожен день яйця. Сказати, що я не вмію робити гарний омлет з гарними кінцями, вмію. Ну, сьогодні трішечки, розумієш, з цим білком якби розгубилася. І я підняла і бачу, що воно там в мене ще таке сонячно-жовте, а мало би бути набагато більше, там кращіша ця скориночка. Розумієш, да? І я вже на дев'ятку поставила, але вже, ну, все, ну, треба було раніше, розумієш як? Ну, тобто я просто з часом трішечки не впоралася.
На закуску вам дуже легкий овочевий тартар.
Ага.
<laughs> Ну, хто як може, розумієте, так? Ви вже наїлися, сьогодні багато з'їли, розумієте?
Наталья, lo siento.
Мені шкода, але ні. Так не піде. Жодних хвилин. Повертайтесь на місце.
Добре, добре, добре. Не спрацював.
Просто от я йду назад і думаю, нащо воно тобі, ну от що ти робиш? Оце що ти робиш? Нащо ти оце робиш? От просто, щоб що? Ну от щоб що? Ну вразити? Ну ні. Щоб що? Опозоритись? Да. І саме головне, що в тебе є чим зайнятися. От нащо це роблю? Для чого?
Natalia, desafortunadamente.
Наталю, на жаль, вам не вистачило зовсім трішки, аби продовжити боротьбу у проєкті.
Дуже дякую. Так, звичайно.
Я дуже дякую вам за цю можливість прийняти участь в цьому проєкті. Це щось неймовірне. Ми всі розуміємо, роки йдуть, ти відкладаєш життя на колись. І я дуже рада, що я зустріла своє день народження на проєкті, це ось 3 дні назад. І тобто це такий якийсь для мене відлік від, тобто цих 46 я маю максимально от скористатися цією можливістю, такий, знаєте, як знак, куди мені потрібно рухатись в моє направлення.
Я прожила дуже класний цей час, я залишилася з собою, я стала набагато більше впевненіша в собі, як в кулінар.
Все, на все добре, все, до зустрічі.
Пока, ну давай.
Давай. Давайте, мої крошечки, все.
Ти крута, ти крута, реально.
Тобто і ви круті, дівчатка.
Пишаюсь тобою, чесно.
Дякую, дякую, мої хороші.
Все, тепер одна блондинка на проєкті залишилася.
Ну що, перемагайте, перемагайте.
Я дуже хочу працювати в цьому напрямку. Тобто 46, мені здається, це тільки час для того, щоб зрозуміти, що тобі потрібно. І я <laughs> обов'язково скористаюсь цим моментом.